перше одинадцяте дві тисячі п'ятнадцятого року є сімсот тридцять шість осіб. Делегатами конференції трудового колективу обрано сто двадцять три особи. Обрання здійснювалося відповідно до вимог пункту восьмого статті тридцять дев'ятої Закону України про вищу освіту, де, зокрема, сказано, що в органі громадського самоврядування навчально-наукового інституту повинні бути представлені всі категорії працівників навчально-наукового інституту та виборні представники з числа осіб, які навчаються, зокрема, при цьому не менше як сімдесят п'ять відсотків складу делегатів виборного органу повинні становити наукові та науково-педагогічні працівники інституту і не менше як п'ятнадцять відсотків виборні представники з числа студентів, які обираються студентами шляхом прямих таємних виборів. На нашу конференцію зареєструвались до участі сто вісімнадцять делегатів. Кворум наявний. Наш кворум від загальної кількості сто двадцять три особи становить вісімдесят два. сто вісімнадцять зареєструвались, тому наше зібрання повноважне. Є пропозиція розпочати роботу конференції. Для ведення конференції нам необхідно обрати робочу президію. Є пропозиція обрати президію в кількості чотирьох осіб. Немає заперечень? Які будуть пропозиції щодо персонального складу робочої президії? Прошу.
Пропоную, шановні присутні, пропоную до складу робочої президії обрати Шрамка Ярослава Владиславовича, проректора з науково-педагогічної роботи університету, доктора філософських наук, професора, Бурман Людмилу Володимирівну, голову первинної профспілкової організації, кандидата педагогічних наук, доцента, Реп'ячин Єву, студентку факультету дошкільної технологічної освіти, Качайло Ксенію Анатоліївну, доцента кафедри української мови, кандидата філологічних наук, доцента. Пропоную головуючою конференції обрати Бурман Людмилу Володимирівну, секретарем Качайло Ксенію Анатоліївну.
Шановні учасники конференції, які будуть інші пропозиції, зауваження?
Погодитись.
Погодитись. Шановні делегати, нам з вами необхідно затвердити порядок денний конференції. Виноситься пропозиція затвердити такий порядок денний нашої конференції. Перше питання. Про надання пропозицій вченій раді університету щодо обрання директора Криворізького педагогічного інституту. З цього питання доповідає вчений секретар Терещенко Валентина Григорівна. Друге питання порядку денного про особливості управління та організації роботи Криворізького педагогічного інституту. З даного питання доповідає Остроушко Оксана Андріївна, виконувач обов'язків директора. Які будуть зауваження, пропозиції щодо порядку денного нашої роботи?
Погодитись.
Немає зауважень, інших пропозицій? Ну і тепер до регламенту. Пропонується організаційним комітетом такий регламент.
Для доповіді вченого секретаря інституту пропонується до десяти хвилин, це з першого питання мається на увазі. Для доповіді з другого питання порядку денного пропонується до десяти хвилин. Для виступів претендентів на посаду директора пропонується до десяти хвилин. Для відповідей на запитання до п'яти хвилин, для виступів до п'яти хвилин, для довідок, заяв у кінці роботи конференції до трьох хвилин. І роботу конференції планується закінчити, планували за годину двадцять хвилин, ну а там уже як складеться, як говориться. Але розрахунок вівся із регламенту. Ну, я думаю, що ми, мабуть, годину двадцять навряд чи вкладемося, тому що у нас є перерва, а відповідно цю перерву ми трошечки з регламенту потім, ну, в регламент її не враховувати, звичайно що. Які будуть інші пропозиції, зауваження, застереження? Прошу. Колеги, немає заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно.
Значит, уважаемые представители коллектива Криворожского педагогического института, значит, стосовно мовного питання. На нашій території діє закон про регіональні мови, тому я буду е, дія, дія, дія. Ну, тим паче я буду доповідати на російській мові. Значит, я педагог уже в третьем поколении. Вы мне мешаете. Мои родители учились в этом институте. Моя бабушка работала здесь, и родители тоже. И я свою педагогическую деятельность начинал в тысяча девятьсот восемьдесят восьмом году тоже из этого института. Я преподавал на кафедре гражданской обороны, э, медицину.
Шановні колеги і студенти, балотуючись на посаду директора, усвідомлюю високу відповідальність за сьогодення і майбутнє інституту. Однією із причин, що мною подана відповідна заява, є те, що знаю колектив педагогічного інституту як потужний і амбітний колектив із високим потенціалом, але, якщо бути чесними та відвертими, сьогодні інституту потрібні поступові і в той же час докорінні зміни.
Поэтому Криворожскому пединституту нужно будет тоже какой-то... Вот, допустим, у меня, что бы я бы предложил, ну, потому что здесь какую-то нужно программу говорить, и поэтому именно вот эти вопросы, которые злободневные и интересуют, <laughs> интересуют всех, что бы я предложил? Я бы, вот, допустим, предложил каким-то образом связаться ближе с университетом Драгоманова.
Шановні колеги, спробую трішечки так опредметити. Значить, перше, я свої так умовно свою програму, з якою ви теж мали змогу ознайомитися на сайті інституту, розділила на кілька позицій і виділила чотири основні засадничі позиції. Перша – це, звичайно, завершення тих реорганізаційних перетворень, які були розпочаті наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року, і відновлення статусу Криворізького державного педагогічного університету.
Дякую за можливість висловитися. Хотіла б сказати таке.
Ми з колегами знайомилися з програмами кандидатів іще на сайті. І вже тоді звернули увагу на те, і я особисто звернула увагу на те, що прозвучало от саме сьогодні. Тобто, виступаючи тут, три перші кандидати висловили чи презентували свої програми, які свідчать про те, що ці кандидати, хоч і мають якусь активну позицію, хоч і звертаються до, апелюють до, саме до педвузу, але або не знають реалій нашого інституту, або байдужі, як ми чули, до його долі, або мають мету починати все з нуля, не враховуючи той уже величезний досвід, який має педвуз у цілому.
На моє глибоке переконання, наш вибір повинен бути усвідомленим, оскільки від нього залежить майбутнє Криворізького педагогічного і майбутнє кожного з нас. Цей вибір повинен ґрунтуватися на певних характеристиках особистості, фаховість, досвід керівної роботи, виваженість у спілкуванні з колегами, відповідність демократичним традиціям нашого інституту, патріотичність, авторитет серед колег. Мій досвід роботи особистого спілкування з кандидатами, оскільки я всіх знаю їх особисто, свідчить, що комплексом цих характеристик властивий лише Оксані Андріївні Остроушко. Працюючи керівником навчально-методичного відділу, Оксана Андріївна вдало поєднує детальне знання нормативно-правової бази освітнього процесу з сучасними ефективними методами управління, які ґрунтуються на демократичних підходах і традиціях нашого інституту.
Доброго дня, шановні присутні. Хотілося зазначити, що саме студентство протягом багатьох років є рушійною силою України. Воно займає активну громадську позицію. Студенти нашого вузу не є винятком, тому беруть активну участь у житті інституту і, свою, і засвідчують свою єдину позицію щодо статусу навчального закладу, а саме про відновлення Криворізького державного педагогічного університету як самостійно профільного вищого навчального закладу та висловлюють щиру подяку керівництву закладу за підтримку і реалізацію нових ідей студентства. Ознайомившись з програмами кандидатів на сайті, ми безперечно підтримуємо кандидатуру Остроушко Оксани Андріївни на посаду директора Криворізького педагогічного інституту.
Витальевичем мы работаем где-то более двадцати пяти лет. Ольга Евгеньевна у нас работала где-то пять, шесть, семь лет деканом. Но поймите, как-то, ну, ну, мне кажется, мое мнение, ну не готовы быть еще вы директорами. Может, лет через десять-двадцать, но сейчас не по сеньке шапка. Если так честно и прямо, ну не дадим мы вам директора. У нас директор свой, доморощенный.
Шановні колеги, я не дарма задавав питання, чому ж людина не реалізується по тій спеціальності, бо те, що любиш, і якщо нема можливості реалізуватися, це досить тяжко. Ну, а, до речі, досить поширена така думка, і не тільки в нас на Україні, що от педагогічним інститутом, університетом керувати може майже кожен. Да, запропонувати, е- рекомендувати на обрання посаду Остроушко Оксани Андріївни, щоб не дуже колихати наш корабель, а до вас з усією повагою.
Шановні колеги, шановні учасники конференції, безперечно, питання, яке ми сьогодні розглядаємо, воно з одного боку начебто доволі конкретне питання, йдеться про обрання конкретної посадової особи, але з іншого боку воно має таке загальне значення, загальне значення для подальшого розвитку нашого колективу, нашого вищого навчального закладу. Ми бачимо кон- конкретних кандидатів, ми бачимо їх справи. І е, я хочу конкретно сказати, що Оксана Андріївна Остроушко, вона плоть від плоті від нашого колективу, вона наша і випускниця, і працювала в е, університеті, інституті. Вона пройшла суттєвий такий шлях адміністративної роботи на посадах начальника навчального відділу Криворізького державного педагогічного університету, заступника директора з навчальної роботи. З липня вона виконує обов'язки директора Криворізького педагогічного інституту. За неї говорять її справи, вона виконує надзвичайно великий обсяг роботи, тому я думаю, що кожен із нас має підійти свідомо і надзвичайно відповідально до свого вибору. Я особисто рекомендую і буду голосувати за Оксану Андріївну Остроушко. Дякую.
Обрана конференцію трудового колективу Криворізького педагогічного інституту Д В Н З Криворізький національний університет на сасі-, на засіданні вісімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року комісія у складі Тарасова Андрія Валерійовича, Віхрової Олени Вікторівни, Токарєвої Наталії Миколаївни, Холошина Ігоря Віталійовича, Сокиряки Світлани Андріївни. Були присутні сто дев'ятнадцять зі ста двадцяти трьох обраних делегатів. Голосували за Бондаренка Анатолія Миколайовича, Куліковську Ольгу Євгенівну, Морозова Володимира Віталійовича, Остроушко Оксану Андріївну. Роздано бюлетенів сто дев'ятнадцять, виявилось бюлетенів в урні сто дев'ятнадцять. Результати голосування. Бондаренко Анатолій Миколайович набрав голосів два, Куліковська Ольга Євгенівна набрала голосів три, Морозов Володимир Віталійович набрав голосів шість, Остроушко Оксана Андріївна набрала голосів сто п'ять, недійсних бюлетенів три. Вноситься пропозиція вченій раді Д В Н З КНУ обрати директором Криворізького педагогічного інституту Остроушко Оксану Андріївну.